Всім привіт, дорогі друзі! З вами я, Роман, і сьогодні я вам хочу показати процес фарбування та везерінгу моделі танка Т шістдесят чотири Б. Приємного перегляду! А почнемо з ґрунтування моделі. Для цього використовую матовий чорний від фірми Military Models. Вона досить добре тримається на моделі та зручна у використанні. Розводжу фарбу з шістсот сорок шостим розчинником у відношенні приблизно один до двох. Фарба має бути рідкою. Тепер переходжу до підготовки аерографу до фарбування. Налаштовую компресор та починаю фарбувати. Наношу все рівномірним тонким шаром, довго не затримуючись на одному місці. Фарба підсихає за десять хвилин, та для кращого тримання на моделі рекомендую зачекати декілька годин. Ретельно перевіривши все на наявність косяків, наношу основний колір. Ним буде світло-зелений від тої ж фірми. Наніс все тонким слоєм і зрозумів, що колір занадто світлий, тому приймаю рішення затемнити його. Як я це зроблю? Для цього знадобиться пігмент «Натуральна земля» та акрилова чорна фарба. Розводжу пігмент з водою, наношу на всю модель та чекаю повного підсихання. Тепер розводжу чорний з водою, але вже досить рідко, та знову наношу на модель. Далі з допомогою ватної палички витираю фарбу з виступаючих граней та місць, що мають бути світлішими. Завдяки цьому ми отримаємо ефект затемнення та запилення заглиблень. А от площини будуть імітувати вигорілу фарбу. Далі фарбую малу деталізацію, трос та решітки моторного відсіку. Окремо зупинюсь на тримплексах. Спершу фарбую чорну підложку, на яку далі наношу синій прозорий лак. Для фар замість синього використовую звичайний прозорий лак. Також з допомогою сухої кисті виділяю надбій на корпусі та на башті танку. Тепер переходжу до допрацювання башти. Наношу лак на прицілювальні засоби, вклею скло, фари луни та фарбую кулемет. Окремо вирішив пофарбувати маску пушки в піщаний, звичайно ж виділивши його світлішим. Тепер кріплю борти на свої місця та виділяю їх світлим сірим. Гусениці наношу пігмент звичайної землі від Vallejo, після чого натираю графітом для імітації потертості траків.
Прийшов час нанести розпізнавальні знаки, а саме прапори на зіп-ящики, синій на ребра ствола та закріпити прапор на антенну. І модель готова! Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Ставте лайки, залишайте коментарі та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових відео. До зустрічі!
Дихає ліс, пташка на гіллі пісню співає, що тішить мій слух. Я довго ріс, йшов через цілі, що тіло гартують і зміцнюють дух. Тиха роса зіб'ється з трав, криком вперед, дружним тупотом ніг. Я тут знайшов те, що шукав, славу здобув і себе переміг. Мій лицарський хрест, моя нагорода за те, що не впав, за те, що не втік. Мій лицарський хрест, яскрава пригода.